Котяче населення Одеси перевищує чисельність самих одеситів, говорять місцеві мешканці. Смугасті матроскіни там – головні жителі міста. Вони давно звикли до постійної уваги, адже фотографування вусатих у Одесі вже традиція. Частинку тамтешнього колориту у Хмельницький привезли Олександр Сінельников та Борис Бухман. Їх спільна виставка «Котофото» – це сімдесят чотири світлини, головними героями яких є хвостаті супутники життя. Аби зафіксувати їх поведінку на плівку, Олександр Сінельников інколи спеціально виходить на фотополювання. Результати спостережень за котами та кішками говорять – усі вони різні та не схожі один на одного.
Их жизнь. У каждого кота есть свой характер. Некоторые даже похожи на людей. Многие коты идут на контакт с фотографом. Они очень любопытные, доверчивые. То есть это очень интересно.
У своєрідності характеру чотирилапих пересвідчився і Борис Бухман. На своїх знімках зібрав котів не лише одеських, а й львівських та єрусалимських.
Они нам позволяют себя гладить. Они нам позволяют, ну, учтите, только тогда, когда они этого хотят. Они разрешают нам себя кормить тогда, когда они хотят, не когда мы. Мы ложимся в кровать, они нам разрешают лечь на мою подушку. Единственное, что не делают коты, это не приносят тапочки.
На відміну від свого співавтора, фотограф впевнений – найвдаліші фото кішок – спонтанні.
У меня есть фотография, которая называется «Кот Дали издали». Мы зашли в одесский дворик просто сфотографировать. И он тут же появляется из-под машины. Так раз, голова вылазит и типа мне моргает. Здесь есть кот моего сына. Зовут Пшик. Он выглядывал из, из, из окна выглянул, я его сфотографировал. Эта фотография обошла как бы, да, уже весь мир.
Автори виставки запевняють, фотографувати смугастих – задоволення. Аби висловити свою любов до них, у Одесі навіть проводять тематичну виставку «Котовасія».